Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Молодці, це сніг, м'який, пухкий. Сьогодні ми з вами дізнаємося про сніг багато цікавого. А допоможе нам в цьому ось ця чарівна сніжинка. Сніг – це замерзлий водяний пар, який утворюється в хмарі. Навесні, влітку і восени пара перетворюється на краплини дощу, а взимку – в сніг. Сніжинка до нас не просто завітала, вона нам цікаву казку про себе принесла. Була зима, з неба сипалися сніжинки. Одна сніжинка щойно народилася. Вона весело танцювала танок зі своїми сестрами. Довкола було дуже гарно, усе блищало та світилося. Маленькій сніжинці було весело і радісно, бо ще ніколи не бачила вона такої краси. Наша сніжинка опускалася повз вікна квартир. Пролітаючи біля одного з вікон, вона вирішила заглянути крізь скло. У кімнаті було багато дітей. Вони співали, танцювали навколо ялинки, гралися. З кімнати линув дзвінкий дитячий сміх. Сніжинка була захоплена дітьми. Вона вирішила залишитися жити на тому підвіконні. Але прийшла весна, пригріла сонечко, і сніжинка перетворилася на крапельку води. І всі її сестри також перетворилися на крапельки води. Вони покотилися додолу, утворюючи потічок. З потічка наша краплинка потрапила у річку. Їй сподобався її теперішній стан, і вона залишилася там жити. Вона гралася з рибками, спостерігала за природою. Настало літо, сонечко пригрівало щодня більше і більше. Одного дня наша краплинка відчула, що їй дуже гаряче. Краплинка перетворилася на пару і стала підніматися вгору.
Там у хмарах вона зустрілася з іншими своїми сестрами, які розповідали багато цікавого про те, що бачили на землі. Кожного разу із землі поверталися нові сестри та розповідали про свої цікаві подорожі. Минуло багато часу. Одного дня наша знайома побачила, що знову стала сніжинкою. Танцюючи у танці, вона розповідала сестрам-сніжинкам, які тільки-но народилися, як гарно на землі та що їх чекає різні несподіванки. Бачите, яка цікава історія трапилася з нашою чарівною сніжинкою. Давайте пригадаємо, у яких станах перебувала наша знайома сніжинка. Коли була краплинкою, це який стан? Так, рідкий, у вигляді води. Коли влітку сонечко дуже сильно нагрівало краплинку, що з нею трапилося? Звісно, вона стала водяним паром або газоподібна. А пригоди вона починала чим? Сніжинкою, твердий стан. Сніг складається зі сніжинок. Існує багато різних сніжинок. Вважається, що не буває двох однакових. Зазвичай сніжинки мають шестикутну форму. А що ще можна сказати про чарівну сніжинку? Давайте доберемо слова перлинки про сніжинку. Погляньте уважно на сніжинки підказки. Що ми можемо сказати? Яка сніжинка? Так, молодці, біла, зимова, легка, маленька. А яка ще може бути сніжинка? Холодна, пухнаста, зірчаста, чарівна, візерунчаста. Бачите, скільки гарних слів ми з вами підібрали. А тепер час відпочити та потанцювати.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я.
А чи знаєте ви, чому сніг рипить під ногами? Бо під важкістю наших кроків у сніжинок ламаються промінчики, і ми чуємо звук скрипу снігу. Подивіться, сніг білий, гарний, чистенький, аж так і проситься. Скуштуй мене, я ж наче справжнє морозиво. Так це, діти, чи ні? Можна їсти сніг? Так, сніг не можна їсти, не тільки тому, що він холодний і від нього може боліти горло, а й тому, що в ньому є бруд, мікроби. Подивіться, яка брудна вода в стакані після того, як сніг розтанув. Ану, юні дослідники, скажіть, а що відбувається зі снігом, коли його занести у теплий дім?
Так, у теплі він тане і стає водою. А як ви гадаєте, чи має сніг колір? Давайте проведемо дослід. Покладемо на тарілочку кольоровий кружечок, а зверху на нього покладемо сніг. Кружечок можна побачити з-під снігу? Ні, сніг непрозорий, він білий. А скажіть мені, який сніг краще ліпиться? Так, вірно, мокрий сніг ліпиться краще, а сухий сиплеться. Велику користь сніг приносить рослинам. Великі покриви снігу захищають рослини від замерзання. Від цього залежить і кількість врожаю, яку люди отримують влітку. Завдяки таненню снігу наповнюються водою струмки, річки, озера. Сніг захищає від холоду не тільки рослини, а й тварин. Завдяки снігу в нірках, де зимують тварини, дуже тепло. Також сніг допомагає врятуватися маленьким тваринам від хижаків. Від снігу можна отримувати багато задоволення, кататися на лижах, санчатах, ковзанах, гратися з друзями у сніжки та ліпити снігову бабу. Зліпивши достатньо сніжків, можна скласти з них справжній світильник. Достатньо лише поставити всередину ліхтарик. Або можна просто зробити зимових ангелів на снігу. Але сніг може завдати і шкоди. Танення великої кількості снігу навесні може спричинити повінь. Стрімкі потоки річок можуть зносити все на своєму шляху. Велика кількість важкого снігу на гілках дерев може з легкістю їх поламати. Також може пошкодити лінії електропередач. Велика кількість снігу може бути дуже небезпечною в горах. Снігова лавина знищує все живе на своєму шляху.
Велика кількість снігу створює труднощі для диких тварин та птахів, яким важко шукати їжу під великими заметами. Тому люди взимку піклуються про диких тварин та пташок. Вони наповнюють їх годівнички їжею. Бачите, любі малята, скільки цікавого сніжинка розповіла нам. Подякуємо їй, хай вона завжди нас дивує та радує. Будемо сподіватись, що зима принесе нам снігу, і ми будемо з ним розважатись. А тепер давайте відпустимо сніжинку. До побачення!